Так, всім доброго дня. У нас тут ось така площа, тут приблизно десь дванадцять соток. Тут ми вирішили засадити гарбузами. Гарбузами взяли три сорти, можна сказати, але половина було засаджено український багатоплідний, а інша половина болгарка, якщо я не помиляюся. Також тут два рядочки тут ось в кінці посадили полька. Ну, це чисто, щоб подивитися, що він собою являє і який він буде. Минуло в нас вже дев'ять днів, але сходів поки що немає. Останні два дні в нас йде дощик, тому, думаю, скоро повинні бути. Так, зразу ж після посадки, ну, на наступний день, можна сказати, ми обробили досходовим його по бур'яну. Досходовий був Duagold е, і ще якийсь там, я не пам'ятаю, як згадаю, вам напишу в відео. Вийшло в нас, виходить, двісті мілілітрів на цю діляночку яду. <clears throat> Застосовувалося п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води розводилося і все бризкалось оприскувачем <clears throat> ручним. Так, що хотів сказати по яду. Згадав, Гезагард був другий яд. Ось тут ми його обробили, і це на дев'ятий день такий результат. Ну, в принципі, думаю, нормально. <clears throat> Як бачите, тут далі був Duagold застосований. Ну, що сказати. Тут є такий ось кусочок, який, не знаю, чи не подіяв він, чи може якось не зацепили його. Але, ну, в принципі, можна сказати, що результат задовільний. Пише там, що він два місяці діє. Але сумніваюся, це правда. Тому що бачите, що вже появляється бур'ян у нас. І десь ще недільку, думаю, і потрібно буде вже обробляти. Обробляти будемо механічним способом. Тобто яди вже ніякі, звісно, не будуть застосовуватися. Тому що, як знається, гарбуз до ядів не сильно добре ставиться, як то кажуть. Тому потрібно застосовувати механічну працю.
А в даному випадку, мабуть, буде ручна сапа. І пішов працювати. Так, і по гарбузах у вас, мабуть, виникає питання, чому на дев'ятий день а ще не видно сходів. То я вам скажу, що більшість за все, що вони трошки були глибоко посаджені. Чому так зробили? Тому що <clears throat> заморозки в нас передавали, ну, мабуть, як і скрізь зараз. Незрозуміло з цією погодою, що далі буде. То холодно, то жарко. Так що так, зробили трошки глибше, посадили їх. Але я думаю, це нічого страшного, вони ще пару днів і вже з'являться на поверхні. Нам головне, зараз ще передають ось морози день-два, і якраз вони ще не вилізли, тому не повинні замерзнути. Так от, що нам це коштувало, щоб засадити цю діляночку? Ну, по-перше, обробка трактором. У нас тут у нас на селі десь шістдесят гривень сотка. Тому і рахуйте, десять соток. Це вже шістсот гривень. І ще, ну, сімсот двадцять гривень вийшло, щоб обробити цю ділянку. Потім купити насіння. Український багатоплідний у нас коштує триста гривень за кілограм. Не знаю, це дорого чи ні. Ну, скажіть, підкажіть, будь ласка, в коментарях, це дорого чи ні. І турка десь теж так в районі чотириста-п'ятсот гривень за кілограм. Посадили ми тут половину, виходить, десь шість соток український багатоплідний і шість соток турки. Це в нас вийшло десь в об'ємах. Нам кілограм український багатоплідний, кілограм турки. То садилося це поперек, набивалися ямки і в ямку вкидалося десь по три-чотири зернини. Робилося для того, щоб по можливості можна було потім прорвати. А якщо якийсь не зійде, то, звісно ж, чотири штучки, з них якийсь один повинен зійти. І того підсумку на зерно ми витратили п'ятсот гривень. Ну ладно, п'ятсот п'ятдесят гривень, щоб це все засадити. Потім було все обризкано досходовими ядами, як я вже казав. Ціна у них була Duo Gold двісті двадцять гривень за сто мілілітрів. Та я казав, нам потрібно було двісті мілілітрів, тобто виходить чотириста сорок гривень. Ми використали на Dual Gold. І Газагард був також, тому що не вистачило, у нас ще залишався Газагард. Там також ми взяли, ну, буквально двадцять-тридцять мілілітрів на п'ять літрів води він розбавляється. Тому там, ну, хай гривень п'ятдесят це було також коштувало. Получається, що ми на яди використали, це досходові яди використали <clears throat> також п'ятсот гривень. Перед обробкою зерно ядами не оброблялося, тобто там положили, воно намочилось, води набрало за дванадцять годин і потім садилося все. Підсумку, що нам стало, щоб обробити і засадити таку ділянку. Получалось обробіток землі сімсот двадцять, насіння п'ятсот і яди п'ятсот. Підсумку тисяча сімсот гривень ми віддали, щоб засадити ось таку діляночку. Що тут вродить і як далі воно буде, я буду все вам показувати, слідкуйте за каналі. А кому було цікаво відео, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Далі буде.